За цим стильним корпусом із неїржавної сталі ховається справжній професіонал із приготування бельгійських вафель. Робоча зона квадратна з антипригарним покриттям, що забезпечує легке виймання готових вафель без пригорання. Дві об'ємні форми розмірами 170 на 105 міліметрів дають змогу випікати одразу дві великі порції. Глибокі клітинки роблять вафлі особливо повітряними та гарними. А для зручності ми використаємо бункер для тіста Гудфуд DH1. Це простий та практичний дозатор із неєржавної сталі, який дозволяє швидко і акуратно розподіляти тісто по формі. Все максимально зручно. Таймер на 5 хвилин, регульований термостат від 50 до 300 градусів за цельсієм, і рівномірний прогрів з двох сторін. Просто заливаєте тісто і вже за декілька хвилин маєте ідеальний продукт. А результат пишні та ароматні вафлі, які можна подавати як солоними, так і солодкими. GoodFood WB1SA це надійність, швидкість і професійний рівень. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наші соцмережі, щоб завжди бути разом із GoodFood.